Ми постійно е, перебуваємо під е, певним впливом подій, які відбуваються в нашому житті, і вони фактично є безперервні. Вони таким собі каскадом, якимось власним довільною внутрішньою енергією рухаються, і вони е, дуже часто не залежать від нас, і вони трапляються на нашому шляху. Є, але ми розрізняємо ці події як такі е, неважливі, ну такі якісь дрібні і більш важливі. І якраз основне, що я хочу поговорити, це про ці важливі події. Як мені видається, вони стають важливими за рахунок того, що ми туди домішуємо етику і мораль. І тому вони роздуваються до дуже інколи великих таких масштабів, що ми переходимо в їхній полон. Тобто ми не маємо, ми вже не спроможні їх приймати такими, що вони відбулися, і ми далі здійснюємо рух. А вони фактично нас зупиняють, стають нашою перепоною, стають нашими певними якимись путами, в яких ми запутуємося, і ми е, цю подію е, на певному якомусь автоматі її проживаємо постійно внутрішньо. Це відбувається як певна якась така боротьба. І тут уже постає питання, чи настільки етика і моральність є для нас корисною. І якщо в такому ключі ми дивимося на них уже, то вже помічаємо, що також вони є некорисними. Тобто та етика і моральність, яку ми, нам вже є прищеплена суспільством зовнішнім, різними факторами, це і законами, і правилами, і традиціями, і якимись е, суспільними е, знаками. І вона вже є для нас в цьому випадку є шкідливою, бо ми шукаємо, це, знаєте, як відбувся якийсь вибух, і ми шукаємо оцю постійну причину, чому цей вибух відбувся. Він може відбутися від дуже багатьох факторів. І він може бути як навмисний, так і ненавмисний, як свідомий, так і несвідомий. І потрібно сконцентровувати свою енергію, бо вона в нас є, в певному розумінні є обмеженою життєва енергія, для того, щоб шукати ту можливість, як далі після цієї події жити, як далі ми можемо діяти, щоб вона далі на нас не робила такого впливу. Тобто забирати, витісняти цей е, штучний, що ми домішали вже до неї, принцип моралі та етики. І тільки тоді ми зможемо далі рухатись і щось діяти в власному житті.